Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Ну що, довший час не виходив на канал у зв'язку з тим, що мав деякі справи, щось робив по ножам, пізніше вам запущу відео. Сьогодні неділя, сьогодні трішки відпочивав, трішки робив якісь порядки вдома і знайшов, щось прибрав свої речі, там, де мої ножі, де моя колекція. І знайшов один ножичок. І він мене дуже сильно як втішив. Я, ну, практично цей ніж для декору, але клинок у нього просто бомбезний. Я його знайшов, я його колись купляв на блошиному ринку, тобто на базарі, на торговиці. Я за нього заплатив взагалі копійки. Але там клинок досить бомбезний. Я вам зараз його покажу. Але перед цим традиційно глоточок броварика за ваше здоров'я. Так, ну що, поїхали по ножу для декору. Так називається. Він може бути не для декору, може бути хтось і любить, і може працювати ним, бо клинок в нього досить бомбезний. Ось так ось цей ніж виглядає. Бачите, так? Тут так якби пума, ну не лев, так якби пума або леопард, скоріш все, так якби кидок, ну, накидується на когось. Так можна. Тут є з декору, бачите, такий дракон. Є традиційно на ньому такий ланцюжок. Ось. І піхви, тобто ножни, зроблені досить з якісного матеріалу. Ну, не це саме головне. Саме головне, який в нього клинок. Ну, просто клинок бомбезний. Зараз я вам покажу.
Ось так ось він виглядає. Бачите, так? Оце ось клиночок. Що саме цікаве, на ньому марка металу. Якщо вам видно, на ньому марка металу. Ця марка металу переводиться як NN390. Такий ось клиночок. Досить цікавий. Ось. Я не пам'ятаю, скільки за нього дав, ну просто дуже дешево. Дуже дешево. Мені людина віддала. Ось так ось виглядає піхва. Досить шикарно. Бачите, так? Ну, мене зацікавив сам клинок. Клинок досить цікавий. Він, правда, не заточений, бо ним видно, що бачите, тут працювали. Но якщо його трішки підшліфувати, заточити, і він працюючий. Но сам клинок просто бомбезний. І це тішить. Так що такий ось ножичок. Піхви досить шикарні. Тобто таку річ я в себе вдома, коли прибрав, знайшов. Я її забув, але ось така цікава річ. І я в себе, напевно, тут в майстерні його повішу для декору. Якщо буде натхнення, можу любителям таких речей, можу покласти в розіграш. Так що пишіть, коментуйте. Так, його покладу ось сюди. Ось туди. Я думаю, там буде йому місце. Так що на сьогодні поки що все. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Коментуйте, ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобайку. Всім всього найкращого, до слідущого відео. Далі буде ще цікаво і будуть розіграші. Всім пока-пока, всього найкращого.